Всім привіт! Сьогодні покажу такий коротенький огляд на обприскувач Forte модель CF-16 PRO, це акумуляторний. Спереду бачимо, є індикація заряду. От, поближче покажу. Бачите, тут добре видно навіть у сонячну погоду. З цієї сторони вмикається все просто. Також він має вбудований всередині змішувач рідини, окремо клавіша виведена. Натискаємо, всередині починає такий невеличкий пропелер крутитися. От, також є регулятор обертів. От, і зарядка. Так. Довжина трубки гумової від оприскувача до металевої трубки складає 1,15 м. Сама трубка метрова йде. От, тобто така довжина. Також є додаткове кріплення таке для того, щоб для спини було зручніше. З цієї сторони отакий от пластик, для того, щоб ви не торкалися до холодної там води всередині. Оприскувача існує три різних моделі. Це CF10 Pro, CF12 і CF16. Дивіться, тут, якщо видно, сама маленька модель важить 4 кг, на 12 літрів 4,5 і на 16 літрів 5,5 кг. От, ну, всі інші характеристики, я так розумію, тут однакові. Привід насоса електродвигуна 12 вольт, джерело живлення двигун акумуляторний 12 вольт, 8 ампер годин. Ну, час безперервної роботи виробник нам заявляє до 4 годин. Зараз почергово покажу вам, як працює кожна насадка окремо. Давайте спочатку спробуємо отаку от одинарну насадку. Поставлю оприскувач в сторону, щоб нам зручніше було дивитися. Так от направлю камеру. Так, дивіться, як вона розпиляє. Такий густий туман іде. Добре розпиляє. Подвійна.
Потрійна насадочка. Поближче. Треба трішки подотягувати, з коробки вони розкручені для того, щоб резинки не пережимало. Поставимо таку насадочку. Насадка на 5 виходів, і вона встановлюється через такий перехідник під кутом. Я її посильніше затягнув, щоб такий більш туман був. При цьому, напевно, використовується найбільша кількість рідини. Якщо її трішки попустити, цю насадку, тобто відкрутити отак, то у нас буде, бачите, отак от. Сильніше затягнув, можливо, там щось дерева чи щось інше бризкати. Така насадочка, в неї 4 виходи йде. Також отакі от насадки, вони регулюються. Якщо їх трішки сильніше затягнути, вона буде більш такий туман робити. Бачите? І теж прикольна насадка. В комплекті такі два ремені для кріплення.
Дана модель оприскувача всередині має такий от глухий контейнер. Глибина контейнера 14 см. Основний контейнер має таку міцну кришку. Пластик тут непоганої якості, вам скажу. Міцний. Під основною кришкою встановлений клапан. Сітка. І всередині зараз, якщо побачите, бачите цей зелененький пропелер, це він спеціально для змішування рідини. Зараз я його вімкну. Камера сфокусується. Так я вам скажу, непогано він мішає. Аж бурлить вода. Такий малесенький пропелер, а потужний. Та не зустрічав ще такого рішення в оприскувачах. Прикольна штука. Зупиню. Ну, це буде плюсом. Такий момент придумали, коли ви щось пролили зверху. Тут є така канавка, по якій рідина буде збігати вниз. Прикольний такий оприскувач, мені сподобалася ця модель. Має контейнер для насадок, для зберігання. Окремо всередині вбудований змішувач для рідини. Прикольне таке рішення. В комплекті 5 насадок. Непогана така комплектація оприскувача. Сам на 16 літрів. Цю модельку ми вибрали на подарунок. Я думаю, буде дуже прикольно. От, для себе хочу замовити трішки меншу.